Доброго дня! Хрестик дивак виконується ось такими трьома стібками. Вишиваємо рядок косих стібочків на півхрестик. По закінченні ряду стаємо на дві нитки тканини вище і вишиваємо ось ці довгі стібки. Довгим стібочком ми накрили перший вишитий косих стібочків, тепер коротким стібком накриваємо половинку довгого стібка. Як бачите, цей шов формується по горизонталі зліва направо. Коли ми з вами дійшли до ось цього місця, нам необхідно або повернути тканину на сто вісімдесят градусів, або продовжити вишивати згори донизу, формуючи ці ж самі три стібочки. Зверніть увагу, що при зміні розміру стібків у нас змінюється і вигляд вишивки. І як бачите, чим менший стібочок, тим привабливіша наша вишивка. У вишивці можете його використовувати як по горизонталі, так і по вертикалі. Виворітна сторона – це прямі вертикальні стібки. Використовуйте в своїй роботі і всього доброго!